Жінкам на замітку, якщо ваш новий кавалер запросив вас на тортик із чаєм, значить, він вважає, що ви і без горілки гарна. Старий двірник викинув до чортової матері мітлу і купив собі рушницю, бо чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. У сучасному світі шансів вдало одружитися для чоловіка стільки ж, як шансів засунути руку в мішок з отруйними зміями і витягти звідти вужа. Прибиральниця на заводі миє поли у чоловічій роздягальні. Тут зненацька з душової виходить голий слюсар з великим приладом. Ого, вибачте, я думала, що тут нікого немає. Нічого страшного, я зараз одягнуся і піду. Прибиральниця бере швабру, б'є слюсара по горбу, потім хватає рукою за його прилад і каже: "Та ні, любчику, з таким приладом я тебе нікуди не відпущу".